Спостерігаємо в основному за моментами, які не зовсім гарно виглядають в інших областях. І я гордий від того, що ми змогли спрацювати саме з територіальними нашими центрами комплектування, не дивлячись на дуже величезне навантаження з боку держави на мобілізаційні процеси, вони стосуються і людського ресурсу, і матеріально-технічного ресурсу. Не дивлячись на це все, у нас дуже правильно вибудовано питання мобілізаційного злагодження, мобілізаційного призову. Ми дуже чітко відреагували зараз на нові стандарти формування на професійній основі, на добровольчій основі, на контрактній основі формування штурмових бригад. І коли у нас з'являються моменти, як ми правильно їх там називаємо, десь дії, неправомірні дії когось з кимось, ми завжди ці питання виносимо на обговорення і в тому числі на штаб оборони. Тому наші територіальні центри сьогодні — це показник і приклад для всіх інших областей, як потрібно виконувати всі поставлені задачі відносно планової мобілізації і як потрібно з якомога нормативними і, я б сказав, урівноваженими такими діями співпрацювати із владою, із бізнесом, з підприємцями для того, щоб залишити стійкою економіку і для того, щоб можна було поповнити ряди наших захисників.